Мова піде про дві моделі Vitals Master S K B дев'ять T п'ятсот сімдесят два вісім A та Vitals Master S K B двадцять чотири T п'ятсот сімдесят два вісім A. За своїм функціоналом та характеристиками два дані компресори дуже схожі та, як видно неозброєним оком, відрізняються об'ємом ресивера дев'ять та двадцять чотири літра відповідно. Тож з однаковими параметрами ви можете обрати ті габарити агрегата, які потрібні саме вам для ваших завдань. Тепер трохи про те, що ж таке ці безмасляні компресори та у чим їх перевага. На прикладі моделей від Vitals, звісно ж. Безмасляний компресор призначений для забезпечення споживачів стисненим повітрям, що не містить олію та її парів. Вони спеціально розроблені для експлуатації у випадках, коли висуваються високі вимоги до вмісту масла в стиснутому повітрі, або його присутність зовсім неприпустима. Як правило, застосовується в медицині, фармакології, харчовій, хімічній, електронній промисловості, для роботи лабораторного обладнання та переміщення харчових та інших сипучих продуктів тощо. Компресори даної серії оснащені ресивером без внутрішнього полімерного покриття. Однак, якщо на виході компресора поставити повітряний фільтр або блок підготовки повітря, його сміливо можна використовувати в стоматології та інших областях медицини. Серед переваг та особливостей даних компресорів можна виділити використання якісних матеріалів, що гарантують безперебійну експлуатацію пристрою протягом багатьох років. Обмотка електродвигуна виконана із міді, ефективна система охолодження, яка складається із збільшених ребер та алюмінієвої головки циліндра, що дозволяє використовувати його з професійним пневмоінструментом протягом тривалого терміну. Низький рівень шуму завдяки тому, що чавунний вал проходить заводське балансування для зниження рівня вібраційних коливань та шуму. Додаткову функцію гасіння вібрацій на себе беруть демпферні опори, на яких кріпиться двигун до ресивера, а також колеса, що йдуть у комплекті. Діаметр поршня складає п'ятдесят сім з половиною міліметра. Паперовий фільтр високого ступеня очищення. Два манометри для відстеження вихідного тиску. Залежно від характеристик пневмоінструменту, за допомогою редуктора тиску можна підібрати правильні показники тиску. Додатковий манометр показує тиск у ресивері. Дякую за увагу! Щоб дізнатися технічні характеристики та вартість безмасляних компресорів Vitals Master S K B дев'ять T п'ятсот сімдесят два вісім A та S K B двадцять чотири T п'ятсот сімдесят два вісім A, переходьте за посиланням під цим відео або залишайте свої питання нижче в коментарях.